Привіт! Ти на каналі ProСтосунки, і з тобою Ірина Савчук, менторка по стосункам. Сьогодні я відповідаю на питання підписниці із Інстаграм. Я зі своїм чоловіком не відчуваю себе жіночною. Я не можу відчувати себе тією, яку захищають, яку оберігають, яка слабка і врешті-решт слабша по статі. Дуже цікаве питання. Насправді, жінки в нашому світі навчилися бути дуже сильними. І для сильної жінки складніше багато в чому знайти сильного чоловіка, сильнішого або хоча б на рівні з собою. Але, дівчата, тут є величезна проблема. Тому що дуже часто саме ми винні в тому, що чоловіки слабшають перед нами, тому що ми їм взагалі не даємо жити свій досвід. Ми завжди їм кажемо, що ми ліземо, знаємо ми краще, ми думаємо, що ми знаємо краще. Ми взагалі, і таким чином, лізучи, наприклад, в його життя, думаючи, що ми знаємо краще, ми перечимо взагалі його досвіду, його життю, його життєвому шляху, який він повинен пройти, щоб щось зрозуміти, дізнатися і робити, наприклад, інакше. Я б тут ставила питання не тільки до чоловіка. Якщо, наприклад, чоловік поряд з вами достойний і він вартий уваги, можливо, треба спочатку попрацювати з самоусвідомленням, де ви не можете дати змогу людині поряд піклуватися про вас. Розумієте? Наприклад, я дуже сильна особа, вообще дуже сильна, взагалі за своє життя, і вивести на волю оцю маленьку дівчинку мені, наприклад, було дуже складно. Я працювала з цим не один рік. Але я взагалі перевела цей фокус сили своєї внутрішньої на створення, на творення того, що я зараз роблю, замість того, щоб тиснути на свою сім'ю. І у мене головний чоловік, я дослухаюся до нього, ми з ним завжди все вирішуємо разом, ми робимо все разом. І інколи я можу бути, наприклад, не згодна з якимись його рішеннями, але я завжди, скажу, ну окей, ти чоловік в цьому плані, ти там, наприклад, знаєш краще. І ось в цьому жіноча сила. Наша сила, жінки, це в тому, щоб чоловікам перед нами дати бути чоловіками. І якщо ти хочеш навчитися цьому, я б сказала, не навчитися, відкрити цей дар, тому що він насправді є у кожній з нас. І ми точно, точно знаємо, як це зробити. Але щоб підкріпити своє упередження про те, що чоловіки слабкі і нормальних нема, ми будемо знаходити саме такого. Ще раз казати йому, як робити, він буде поряд з нами розслаблятися, пересуватися плавно до дивану, лягати, нарощувати собі пузо і пити пиво. А ти будеш казати, я казала так, всі чоловіки слабкі, тралі-валі. Тому <laughs> для того, щоб такого не було, потрібно розібратися у своїх упередженнях.
І от коли ти це зробиш, тобі стане набагато простіше випустити на волю свою маленьку дівчинку. Чому ми, наприклад, можемо ще не випускати її? Коли ми хочемо все контролювати. Контроль – це ілюзія того, що усюди підстелена соломка, але це насправді ж не так. І коли ти все контролюєш, ти думаєш, що начебто все навколо ок, люди поряд з тобою, ну той же чоловік, він розслабляється, думає, а навіщо мені щось робити, якщо вона все робить сама? Розумієте, ми люди, бо дуже багато людей прагне до того, щоб менше робити. Чим менше, тим краще. <laughs> Розумієте, не напрягатись – це дуже класний варік. І тому, коли хтось поряд щось робить, то інша людина відійде і буде собі нічого не робити. І от тут знайти баланс, зняти контроль, довіритися, тому що без вашого контролю також все може жити далі і ставатися, і бути не гірше, ніж з вашим контролем. Оце перші кроки в те, щоб змінити свою Жанну Дарк на вашу там маленьку дівчинку Жанночку, за якою там чоловік буде ходити і піклуватися. Але це робота. І ви повинні розуміти, що це не просто там от, отак, це зміна прям поведінки. Це величезна робота виведення цього на сцену, да, вашої такої жіночності і м'якості. Але що мені показало життя, що досягати з жіночності набагато простіше, ніж досягати з свого чоловічого такого его. Там ти не витрачаєш стільки енергії, там набагато більше допомоги звідусіль, до речі, звідусіль. І коли ти у своїй найкращій такій позиції жіночності займаєш свою саме позицію в соціумі і щодо свого чоловіка, і навіть на роботі, досягати буде набагато простіше, висоти будуть набагато вищими, до речі, і у вашій конгруентності з вашим внутрішнім станом. Це варте того, щоб над цим попрацювати. Якщо хочеш почати з цим працювати, переходь на мій сайт ProSto.best, обирай продукт, який найбільше тобі відгукується на сьогодні. А також обов'язково залишай свій коментар і підписуйся на мій канал.